Шановні батьки, ви завжди знаєте, що ми раді вас бачити в стінах нашого закладу. Сьогодні в нас оголошено День відкритих дверей. А що означає? А це означає, що сьогодні ви будете мати змогу насолодитися вашими і нашими дітками, нашими вихованцями. Ви і подякували оплесками людям, які сьогодні дають нам змогу провести наше дійство. Слава Збройним силам України! Слава П П О! Слава медикам, парамедикам, волонтерам і всім, хто не втомлюється донатити і приближати нашу перемогу. Пані Україно!
Я люблю свій милий серці край, я люблю квітучу Україну, навесні зелений треба хай, де повторну пісню солов'їну. Хай зростають полі, та і до полі, вітер світом криється калина, що було то в полі, щастя кожній долі, і жила, і квітла Україна.
Святові кольори, наші барви чарівні, наче запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Хай дуга висока над тобою, кольори веселі дітям розпалай, буде небо синє, вітер золотий, буде Україні радісно завжди.
Тож, я запрошую до гри група «Барвінок», батьки. Підніміть ручки оплесками, привітайте, хто в нас сьогодні з групи «Барвінок». Квіточка, Перлинка і Капітошка. І в нас буде тест на найкращого українця. Чи відомо вам, чи знаєте ви, скільки років нашій незалежній Україні? Скільки? тридцять три! Україна оплесками тридцять три роки. Шановні, пам'ятаємо. Який кущ є символом України? Елла Юрівна пригощає їх всіх, хто сказав калина. Найвища точка України – Говерла. Пригощаємося, беремо солодкий комплімент. А чи знаєте ви найглибшу станцію метро? Арсенальна, молодці, а ми оплесками підтримуємо. Є. Зустрічаємо група «Метелик» зі своїм потягом.
Молоквиця, дуже ладна молодиця, миє свою косу гичку, любить морквочку, водичку.
Які молодці наші батьки!
Зажурились буряки, розрослися будяки. Е, у них погана звичка, там росте, де є водичка, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Е-е.
Що він дуже корисний, можна на ньому і на дієті посидіти. Хтось вважає і згадує, що гарбуз – це важкий овоч, тому що з городу котив його до свого, як то кажуть, погрібка коморки. А ще в нашій Україні з гарбузом пов'язано ще й таке. Гарбуза кому давали дівчата наші в давнину? Нелюбу. І от, я впевнена, що в нашій залі всі чоловіки кохані, одружені, але ж, чоловіки, запрошую вас до гри. Передай гарбуз. Чоловік чека- шукає очима чоловіка і передає йому гарбуза. А ми, жінки, поспостерігаємо. Хто довго тримає, той щось має. Музика готова? Ніхто не хоче. Очима подивилися, де є чоловік. А ось спереді ще в нас є.
Дедушка там є, дедушка спереді, дедушка.
Ззаді не всі потримали. Ще є. Хто до гарбуза не торкався? Наперед.
Емілія, човник. Емілія. Дівчатка, дівчатка. Все, встаємо, встаємо. Раз, два, три. Ой, молодці! Не міняючи грибочка, робимо човник. Не міняючи. Ой, молодці. Друзі, поплескайте. Присідаємо. Друзі, покладіться. Раз, раз, два, три. Ой, молодці.
Дякую, дякую вам, батьки групи «Соняшник». Покладітесь, будь ласка, да, за занавіс.
Осінь наступає, листя облітає і кружляє вниз. І ніхто не знає, що осінь, роси, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд.
Оплески гучніше!
Де ж це в небі заховалось сонечко, ось краплинка впала на долонечку і звучить музика нехай нова на дзвіночках дощик виграла. Крап-крап-крап-краплинки, а на друге дела. Слізоньки, перлинки, собака пролила. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Я краплинка веселенька, сяю блищу, із біленької хмаринки лечу, лечу. Я краплинка веселенька, ля-ля-ля-ля. Так-так-так, співаю дзвінко я. Так-так-так-так-так, ля-ля-ля-ля. Так-так-так-так-так, ля-ля-ля-ля. Так-так-так-так-так, ля-ля-ля-ля. Пісню чарівну. А краплиночки
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, Гарна пісенька моя, шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду, крап-крап-крап, ля-ля-ля, гарна пісенька моя, крап-крап-крап, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
І раз, два.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замела, і нікого не спитала, а сама до нас прийшла.
Хлопчики.
Всюди побувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки.
І
Фарбами осінь пейзаж малювала, вранішнє сонце промінням заграло, нам жартома дарувало тепло, прикро, звичайно, що літо пішло. Осінь танком барвінковим закружляла, замела, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла.
хлопчики.
Стала всюди.
Мої ніжки, мої нові черевички, туп-туп, щастя зичу, хоч маленька.
Для всіх дітей веселих ця музика звучить, і кожного з присутніх вона розвеселить. Долоні бій гучніше, навколо повернись, співай нам веселіше, і друзям посміхнись, хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі, подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі, подивіться ви всі На нас. Ми малята, ми просто клас.
Улыбайся, Дарин. Дарин, улыбайся.
Оплески, оплески!
Пам'ятайте, люди, все потрібно знати, щоб щасливим бути, треба вміти пробачати. Пам'ятайте, люди, так давно ведеться, щоб щасливим бути, треба мати добре серце. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, що довкола всіх зігрів. Пам'ятайте, люди, все потрібно знати, щоб щасливим бути, треба просто закохатись. Пам'ятайте, люди, сонце світить ясно, і навколо світ такий хороший і прекрасний. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, що довкола всіх зігрів. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, що довкола всіх зігрів. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, що довкола всіх зігрів. Пам'ятайте, люди, рослі невеликі, тільки разом ми здолаєм кручі всі ріки. Знайте, все на світі можна пережити, тільки треба дуже одне одного любити. Подаруй свою усмішку.